Всім доброго дня! Сьогодні будемо виготовляти ось такий чудовий яскравий підвісний органайзер для дитячої кімнати. Роботу будемо виконувати з фетру, клейовим та зшивним способом. Але ви можете замінити матеріал, наприклад, на фоаміран, ну і в такому випадку тільки застосовується клейовий спосіб з'єднання деталей. І так, що в нас є? Є декілька кольорів фетру. Фетр у мене тоненький. Основні кольори – це зелений, жовтий, помаранчевий, червоний, трішечки є білого і чорного кольору. Застосовуємо ниточки. Я застосовую муліне в цій роботі. Також нам знадобляться декілька невеличких намистинок. Використовувати будемо ось таку шпажку і невеликий шматочок мотузочки. Сподіваюся, що робота буде цікавою. Поїхали! Так, з фетру вирізаємо такі деталі. Значить, у нас є тулуб, я його буду робити ось таким жовтим кольором. У нас є деталь кишені, ось такий яскравий зелений. Деталь голови, це все по одній деталі, так, так само, як і кишеня того ж кольору, яскравий зелений. У нас є деталь, ось такі очі великого розміру, білі, і очі, деталь очі маленькі, чорного кольору. Також є в нас дві ось такі, ну, будемо називати верхні лапки. Колір зелений трішечки відрізняється, це інший відтінок. І ось такі невеличкі лапки нижні, так скажемо, їх по дві. Починаємо з'єднувати деталі з деталей голови. Значить, що ми беремо? Ми беремо саму деталь голови, прикладаємо ось цю біленьку частинку очей, таким чином, щоб в нас деталь очі виходила зверху. І ось тут застосуємо одну шпильку, з'єднаємо, закріпимо поки що тимчасово, щоб шпилька легше проколювала фетр, її так вкручуємо трішечки. Далі ми беремо ось ці наші очі чорного кольору і будемо їх пришивати одночасно з білим і з зеленим за допомогою намистинок. Ну і я такий принцип використовую в своїх роботах, що якщо можна зробити як можна менше з'єднань, то не потрібно ускладнювати роботу, бо іноді шви вони, ну, не зовсім гарно виходять і можуть потім заважати. Ставимо крапочки, де в нас будуть намистинки. Ну, так як в нас оченята чер-, чорні, то ми маємо взяти якісь намистинки більш світлого кольору. Я ось знайшла такі золотаві. Ну і за допомогою цих намистинок ми зараз з'єднаємо наші деталі. Чорна ниточка в дві, вузлик, ось тут притримуємо і просто пришиваємо в цьому місці, де ми зазначили наші намистини. Беремо намистинку. А, всі свої там бісер, намистини перед роботою перевіряйте на, на той момент, щоб вона проходила крізь голочку, щоб оцього вже у вас там такого неприємного моменту не сталося під час роботи. Так, опускаємо і робимо стібочок униз або в сторону, приблизно на ширину нашої намистини. Знову повертаємось у верхню частину, там, де крапочку ставили. Знову крізь намистину, міцненько і вниз. Цього буде достатньо, щоб вона трималася. На вивороті переходимо в іншу крапочку, яку ми поставили, і пришиваємо другу намистину. Після того, як пришили намистини, можемо знімати нашу шпильку. І я не відрізаю, не закріп-, не закріплюю поки що чорну ниточку, ми зробимо для, так скажемо, обличчя нашого органайзеру, іграшки цієї. Ще й такі пришиємо дві намистинки довгенькі, для того, щоб вказати місце, де в нас буде нібито ніс. Ну, принцип пришивання такий самий. Я нічого не відрізаю, робимо перетяжку, їх потім буде непомітно, бо ми той виворіт будемо закривати. І таким же способом ми пришиваємо ось ці наші дві довгенькі намистинки.
Так, знову перехід на вивороті. Дуже важливо, як на мене, в таких роботах подібних, аплікаційних, використовувати різні, ну, я так називаю, текстури, тобто не все ми вишиваємо, да, десь ми використовуємо якісь ось такі намистинки, а десь нам там текстуру надасть якийсь шов. І якщо вони різноманітні в роботі, робота, на мій погляд, виглядає більш цікавою та більш закінченою. Ну, якщо якісь ми там створюємо обличчя, безумовно, звертаємо увагу на те, щоб надати оцьому, так скажемо, обличчю якихось цікавих емоцій. Так. Переходимо до наступної частини, будемо вишивати рот нашій жабці. Я використовую ось такі обмилочки, це краще, ніж олівець, бо олівець залишає слід. Ну і маркер, якщо є такі спеціальні, які зникають, то добре, якщо ні, то вони можуть теж залишатися, не все можна закрити нитками, тому можна використовувати ось такий бабусін метод, так скажемо, та давній, знайомий всім людям старшого покоління, ось такі обмилочки, вони добре промальовують лінії на тканині або на фетрі. І так, робимо величенький рот і будемо його прошивати швом голкою назад. Взагалі-то в таких роботах я не рекомендую використовувати стебловий шов або там тамбурний шов. Два основних шва, ну, знов-таки, це моя особиста думка, це петельний шов і шов голкою назад. Тобто, тобто, якщо нам потрібні якісь лінії, то краще все ж таки їх прошивати саме цим швом. Рот в нас буде величенький. Я беру ниточку червоного кольору, і колір червоний спеціально, спеціально обрала більш холодного такого тону, бо вся наша жабка сама дуже тепла, і якщо ми додамо трішечки холодних тонів, ну і нейтральних, то вона також буде краще грати. І ось так, величенький рот. Починаємо шити з правої сторони, з цього боку. Залишаємо на краєчку нашої лінії місце, виходимо з вивороту на лице. Ниточка в мене муліне в три ниточки. Робимо невеличкий стібочок назад і одразу з вивороту виходимо наперед перед ниточку на таку ж відстань, так, щоб нитка була посередині.
Затягуємо. Стібочки робимо невеличкі, бо великі ось тут по вогнутій лінії нам можуть все зіпсувати. Відступаємо назад в ту ж саму точку, ну або ось таким шляхом можемо кожен раз виходити на виворіт, переступати на виворот і наперед залишати місце, витягувати на лице і відступаємо в ту ж саму точку. Ну, як шви прошиваються, є окреме відео, можна подивитися. Не поспішаємо, намагаємося шити якомога рівніше. Ще раз, стібочки мають бути дрібними. І не стягуємо. Ну і нагадую, якщо шили-шили або зарулили не туди, або вам не подобається якийсь стібочок, це все дуже просто, не потрібно все перешивати, не потрібно все там ножицями вирізати. Ми просто виймаємо голочку, витягуємо з ниточки і піднімаємо ті стібочки, які нам не подобаються. Ось так рухаємось. Фетр у мене тоненький. Якщо використовувати більш товстий фетр, також можна, він краще буде тримати форму вашого органайзеру, але ну, шити по ньому складніше, але все можна. Ну і особисто, як на мене, то я не дуже полюбляю, коли на таких роботах просто беруть маркер і промальовують деталі, бо все ж таки, коли це виконане за допомогою ниточок, виглядає якось живим, здається, навіть має іншу енергетику. Так, ось доходимо до кінця. Ну, як кому подобається, ротик робимо, там, можливо, на косу, не обов'язково тут дотримуватись якоїсь симетрії. Нехай наша іграшка нам посміхається. Чим цікавіше, то буде вираз обличчя, тим краще. І жабенятко вже нам приємно посміхається, ми можемо поки що цю деталь відкласти в сторону і будемо працювати далі з тулубом.